Доброго дня, друзі! CUAET продовжено, на щастя, але є велика купа нюансів, і в цьому відео ми розберемо абсолютно всі нюанси. Хто може поїхати по програмі CUAET в Канаду, хто ні, хто отримає Open Work Permit, хто ні, хто буде сам подаватися на Open Work Permit. І найголовніше те, хто досі чекає на одобрення візи до Канади. Чи отримують вони цю візу, чи буде надаватися їм Open Work Permit, фінансова допомога, послуги поселення, готель тощо. Розберемо у цьому відео. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка, а це Соня. Погнали розбирати новину. Лайк, підписка на канал обов'язково та коментар у підтримку каналу. Та взагалі напишіть, як вам ця програма CUAET, чи добре її продовжив уряд Канади, чи ні, чи подобається вам це продовження, чи ні. Вся інформація взята з офіційного сайту IRCC. Всю інформацію я буду також підтверджувати ось таким ось скріном на цьому екрані. Ви будете це бачити, тобто я буду оголошувати інформацію та показувати вам скрін. Якщо будуть якісь питання, пишіть, звісно, у коментарях. Згідно офіційного джерела, програма CUAET, тобто віза по програмі CUAET, закрила ще 15 липня 2023 року. І всі, хто отримав візу по програмі CUAET або не по програмі CUAET, мали право приїхати до Канади до 31 березня 2024 року. Але так як було дуже багато затримок, тобто Канада не змогла всім надати візи, дуже багато людей подалося на візу, але так її не отримали. Деякі люди навіть чекали на візу більше року. Тому Канада вирішила продовжити програму CUAET саме для тих, хто не встиг отримати візу, і назвала це заходи CUAET продовжено для тих, хто постраждав від затримок в обробці цієї візи. І наразі IRCC поширює деякі заходи CUAET на людей, які не встигли отримати візи по програмі CUAET. Тобто були затримці в обробці заявки, та люди отримали позитивне рішення 4 лютого 2024 року або пізніше. Тобто люди отримали позитивне рішення по візі, а не отримали візу у паспорт. Наприклад, вам прийшло позитивне рішення по візі, тобто запрошення на вклейку візи до паспорту, наприклад, 5 лютого або навіть 4 лютого, тобто вам потрібно 3 тижні, щоб відправити свій паспорт та його отримати та приїхати до Канади, звісно, перед цим купити там квитки і так далі, і так далі. Тобто саме для цих людей, якщо у вас на момент 4 лютого вже була вклеєна віза до паспорта, або ви заздалегідь відправили свій паспорт, наприклад, да, до 4 лютого, це означає, що ви не підпадаєте по цю програму продовження CUAET. Тобто це лише тільки для тих людей, хто отримав запрошення на вклейку візи Після 4 лютого 2024 року, звісно, включно. Ці люди матимуть час до 31 липня 2024 року приїхати до Канади, але є декілька нюансів. Якщо вашу заявку, звісно, з заходами CUAET було схвалено 4 лютого 2024 року або пізніше, ви можете приїхати до Канади, використовуючи візу для тимчасового проживання, і отримати дозвіл в'їзд до Канади відповідно до заходів CUAET. Дуже важлива інформація та меседж цього відео. Якщо вас схвалили на відкритий дозвіл на роботу, тобто на Open Work Permit, ви маєте право його отримати, коли ви прибудете до Канади. Але для того, щоб отримати цей Open Work Permit, вам потрібен Approval Letter. І це на українську мову буде лист схвалення. Де його взяти, цей лист схвалення? Ми надішлемо вам лист схвалення CUAET, який підтверджує, що вашу заявку схвалення відповідно до заходів CUAET. Якщо, наприклад, ви не знайшли цей лист, просто у вас його немає, то, будь ласка, створіть кризову форму. Посилання на кризову форму я залишу під відео. Та напишіть IRCC, що в мене, наприклад, немає цього листа, будь ласка, пришліть мені цей лист, щоб я могла приїхати до Канади, показати цей лист на кордоні та отримати Open Work Permit. Цей лист ви обов'язково берете з собою, покажете на кордоні, і вам обов'язково повинні видати Open Work Permit по програмі CUAET, тому не забудьте його з собою взяти. Цей лист буде підтверджувати офіцеру, що ви маєте право скористатися багатьма заходами CUAET. Що ж це за заходи? Продовження на тимчасове перебування в Канаді аж на 3 роки. Open Work Permit теж на 3 роки. Звісно, Study Permit діткам на 3 роки теж, або, наприклад, студентам. Також є тут ссылочка, ви бачите, що подати заявку на дозвіл ви можете або повідомити офіцеру в порти в'їзду, або подати заявку з Канади. Краще повідомити офіцеру та зразу його отримати. Тому що якщо ви будете самі подаватися на Open Work Permit, це дійсно може зайняти навіть 4 місяці, а треба за щось жити, винаймати оренду, вона в Канаді дуже дорога. Тому, будь ласка, зробіть цей лист та приїжджайте до Канади з цим листом та зразу наполягайте на тому, щоб вам видали цей Open Work Permit, тому що без нього в Канаді просто нічого робити. Якщо ви ще не отримали позитивне рішення на візу, тобто вам візу ще не схвалили по програмі CUAET, що вам робити? Якщо ви подали візу по програмі CUAET, то ви обов'язково приїдете до Канади. Тобто, якщо ви подали візу до 15 липня 2023 року, ви маєте право дочекатися цієї візи, вклеїти її до паспорту, приїхати з Approval Letter та отримати Open Work Permit в Канаді та працювати. Бо якщо ви подавалися не по CUAET, а на візу згідно звичайного процесу, наприклад, після 15 липня 2023 року, і вам на зараз вам видали візу По програмі не CUAET, а згідно звичайного процесу, то ви не маєте права користатися перевагами програми CUAET. На превеликий жаль, ось так вирішила Канада. Що ж робити тим, хто отримав візу по програмі CUAET до 4 лютого 2024 року? Якщо ви прибули до Канади після 31 березня 2024 року, а якщо ви хочете, ви можете подати заявку на продовження терміну перебування та дозвіл на роботу, дозвіл на навчання в Канаді, але ви повинні подати заявку звичайного процесу. Тобто Open Work Permit вам ніхто не буде видавати, ви можете приїхати та самі здобувати цей Open Work Permit. І, звісно, він не буде безкоштовний, вам потрібно буде за нього заплатити та дуже довго чекати на обробку цього Open Work Permit. Якщо ви отримали візу не по програмі CUAET у Канаді, то те ж саме. Якщо ви захочете, ви можете подати заявку на продовження терміну перебування, дозвіл на роботу, дозвіл на навчання, але ви повинні подати заявку самі згідно звичайного процесу і, звісно, вона буде коштувати вам грошей. Дуже багато було відмов по програмі CUAET, що робити цим людям. Офіційне джерело нам каже, що це означає, що ви просто не відповідали вимоги щодо тимчасових заходів. Ви можете самі перейти та ознайомитися з імміграційною програмою та приїхати до Канади вже з permanent resident або з job offer. Тобто Канада вам відкриває всі двері, але, будь ласка, робіть все самі. І, до речі, відмов було дуже-дуже багато. І ще переходимо до дуже важливого питання – це тимчасова єдиноразова допомога в Канаді. 3 тисячі на дорослу людину та 1,5 тисячі на дитину. Що каже нам про це Канада? Цитую посилання на офіційне джерело: одноразова допомога фінансова та підтримка з екстреного тимчасового розміщення більше не будуть доступні для власників CUAET, які прибувають до Канади після 31 березня 2024 року. Тобто не готелю на 14 днів, навіть на один день, ніякої фінансової допомоги по програмі CUAET, нічого Канада вам не надає. Якщо чесно, це неймовірно дивно для мене, в мене просто шквал емоцій, тому що я не розумію. Тобто Канада не встигла обробити дані, не встигла надати людям візи. Дуже багато людей на сьогоднішній день чекають ці візи. І вона каже, так, це наша провина, але ми більше не видаємо вам кошти, не видаємо вам ніяку фінансову допомогу, ми не видаємо навіть вам готель. Як на мене, це дуже-дуже тупо і просто, в мене дуже багато слів, вони нецензурні. Пишіть свої цензурні і нецензурні Слова у коментарях, тільки не пишіть там, хто хотів приїхати до Канади, вже давно приїхав. Дуже багато людей реально чекає на візи по 15-17 місяців, тому, будь ласка. Та й взагалі, що робити цим людям, наприклад, якщо вся родина отримала візи, тільки там одна людина не отримала, або, наприклад, народилась маленька дитинка, і, ну, ти ж не можеш там оставити цю дитинку, там, наприклад, на тиждень приїхати до Канади, поїхати до дитинки, потім там через деякий час, наприклад, через півроку, рік в'їхати з цією дитинкою до Канади, тому що в неї не було візи, немає візи по програмі CUAET. І наразі ці люди просто не отримують допомогу, не приїдуть до Канади, ну нічого. Ну, це просто для мене якесь дно, тобто Канада просто для мене пробила просто дно. Канада не вирішила забирати все українців, вона все ж таки буде видавати нам послуги з поселення, які залишаються відкритими для всіх українців до 31 березня 2025 року, але це дуже стара дата, вона нам ще відома з того, як відкрилася програма CUAET, вона так і залишається. Послуги з поселення – це медицина, курси англійської мови тощо, тобто ви можете звернутися до організації та трішечки інтегруватися у канадський простір, якось так. Новина завершується тим, що Канада прийняла дуже неймовірно велику кількість українців, це аж 286 700 українців. Як на мене, це не дуже багато, і я впевнена, що мінімум половина українців просто поїхала з Канади. Якщо ви поїхали з Канади, або збираєтесь виїжджати з Канади, або у вас поїхали друзі, то, будь ласка, напишіть у коментарях, поспілкуємося, чому люди взагалі виїжджають з Канади, де й просто хоча б мати якусь статистику. Тобто серед моїх знайомих лише ми лишилися в Канаді. Не знаю, чому так. Обов'язково чекаю на всі ваші коментарі. Сподіваюсь, я відповіла на всі питання. Якщо ще будуть питання, то пишіть, будь ласка, у коментарях. Відповім. Посилання на джерело, як завжди, під відео. До зустрічі в Канаді або в Україні. Миру Україні! Слава нашим могутнім воїнам ЗСУ. До зустрічі в Канаді. Bye, guys!